Шановні колеги, рад, що сьогодні у нас така дуже важлива подія, і я вам пропоную тему «Контракт на безпечну поведінку в терапевтичному процесі». В літературі з транзакційного аналізу поняття контракту на безпеку розроблено в роботах Бойда, Боба Гулдінга і Халуея та інших. Тобто в їх роботах з'являється перше, це що таке контракт на безпеку. Психоаналітик Зігмунд Фройд описав дві енергії, які керують життям людини. Тобто з його роботи ми знаємо, що є такий потяг до любові і потяг до смерті. У транзакційному аналізі потяг людини до вмирання розглядається як частина трагічного сценарію. У рамках теорії сценарію стверджується, що коли людина з часом розігрують свій сценарій, то несвідомо обирають такі форми поведінки, що наближають їх до розв'язки. І сценарій завжди передбачає відсутність гнучкості та обмеження можливостей, що нерідко призводить до руйнівної поведінки та драматичних результатів. Тобто, іншими словами, що от в транзакційному аналізі потяг людини до вмирання – це як частина такої людської драми, яка розігрується у вигляді сценарію. Боб і Мері Гулдінги, вони звернули увагу, що кожна людина в дитинстві приймає дострокове рішення, і це рішення може бути як здорове, так і нездорове. Здорове рішення, що, що якщо ситуація зайде в глухий кут, буде, де буде вихід із якоїсь ситуації, то є два рішення – здорове і нездорове. Здорове рішення, що все буде добре і ситуація налагодиться, і нездорове рішення, що якщо все зайде, все буде погано, не буде ніякого просвіту, то є три такі варіанти: це вбити себе, вбити когось іншого і збожеволіти.
Ці рішення визначають подальше е, життя людини на рівні почуттів, думок та тілесних проявів. Нездорове рішення полягає в неусвідомленому бажанні е, вбити себе, вбити когось іншого та збожеволіти. І якщо у людини з'являються от такі лазейки, тобто таке нездорове бажання, то протягом життя людина якби чекає е, часу, коли ці лазейки, ну, вийдуть на поверхню. І людина в ситуації стресу, тут візьмемо війна, яка є, да? От чому ми зараз відмічаємо, що о, під час війни у багатьох людей е, відкриті аварійні люки, що люди е, схильні до, до того, щоб не зважати на своє життя, вони можуть приймати якісь імпульсивні дії, які призводять до, до вмирання. Бойд та Коулс Бойд та Холлоуей розглядають самогубство як аварійний люк, який дозволяє уникнути стресової ситуації, почуття тривожності чи депресії. Ну, треба сказати, що от таке поняття аварійний люк – це вперше з'явилось е, на транспорті, да? І це як місце, де, яке дозволяє в, у випадку небезпеки, що людина може еваку-, евакуацію провести саме через аварійний люк. Е, Також добре відомо, що на підводних лодках є теж аварійний люк. Але чим його не можна використовувати, оскільки це під водою і під тиском просто людина загине, якщо вона вийде через аварійний люк. Тому автори, вони взяли за основу цю ідею аварійного люку, як, до якої прибігає людина у випадки небезпеки. Так, і давайте подивимося далі. Є такий дослідник Тоні Вайт, який розробив айсберг суїцидаль... антисуїцидального контракту. І цей айсберг представлений, ну, от його можна так уявити у вигляді айсберга. І це те, що ми бачимо над поверхнею, це те, що тільки ми, ну, якби те, що є на поверхні, да, а те, що сховано, це от прихована та частина, на яку впливає антисуїцидальний контракт. Ну, скажу, що антисуїцидальний контракт, це є, його розглядають як частину контракта на безпечну поведінку. Але Тоні Вайт вживає саме такий термін. І е, антисуїцидальний контракт складається з трьох, з двох теорій і одної концепції. Е, Це теорія ранніх рішень, що от, про що я говорив, що уявлення людини про те, що як прожити, що буде, як це вплине, це от теорія ранніх рішень. І в основі е, такого негативного сценарія є, е, лежить заборона «не існуй», яка є одною з самих таких сильніших. Далі це теорія контрактів, яка положена в основу антисуїцидального контракту. І третє – це концепція особистої відповідальності. Концепція особистої відповідальності – це розроблена Гулдінгами. Ну, от такі, щоб ви розуміли, про що це. От ми можемо взяти розроблена локус-контроль, да? Це шкала відповідальності, або ми беремо відповідальність на себе, це з одного, з одного боку така сторона шкали, з другого боку це передаємо відповідальність Богу, обставинам, там, теорії поля, ну, що, на наш погляд, від чого все залежить. І от концепція особистої відповідальності, наскільки ми готові брати відповідальність або передавати її іншим людям. І е, от представлений сам контракт на безпеку, е, який, е, от, якщо є клієнт, у якого ви бачите, що відкриті аварійні люки, от можна запропонувати йому заключити такий контракт на закриття аварійні люки. Клієнт спочатку це записує. Я такий-то, такий-то зобов'язуюсь, що ні за яких обставин не б'ю себе, не б'ю іншого і не збожеволюю. Я можу відчувати бажання вбити себе, вбити когось іншого і збожеволіти, але я цього ніколи не зроблю. Не випадково, не навмисно. І я вибираю жити і не буду сприяти своєму вмиранню.
І ми тоді просимо людину, щоб вона прочитала, і ми дивимося, наскільки людина готова це зробити, із якого его-стану. Якщо людина готова із дорослого стану, тоді ми просимо поставити число і підпис. Якщо у нас є зауваження, що це може бути із его-стану адаптивного малюка, що клієнт це хоче якби порадувати клієнта, тоді ми повинні це проговорити і узнати от ці причини. І наше завдання, щоб це був контракт дорослий-дорослий. Тоді ми уділяємо достатньо часу, щоб клієнт усвідомив, що для нього це є, яка є для нього небезпека. Ну і е, дякую вам за увагу.